Я вас запросив для того, щоб показати, в яких умовах ми працюємо. Уже на протязі 5 років ми просимо адміністрацію перенести робоче приміщення травмпункту з підвалу, тобто з цокольного поверху, на перший поверх.
А причина такої просьби чому?
Ми просимо перенести, так як в підвалі некомфортно працювати. У нас, зараз ми вам все покажемо, над головою проходять каналізаційні труби, і взагалі це цокольний поверх. На будь-якому поверсі, якщо є прорив труб, воно все стікає сюди. І ми маємо калюжі з фекаліями. Будь ласка, дивіться, над нами криша, тобто не криша, а стеля з азбесту, який ніяк не є допустимим для будівництва. Він шкідливий дуже. І над нами також є ці ж самі труби каналізаційні. Тут не розвертається каталка, також недостатньо освітлення, також в стінах є протяги, стіни не щільні. Ми часто простужуємося, ну і взагалі, якщо чесно, некомфортно працювати. Ми зверталися до головного лікаря з проханням перенести приміщення, робочий кабінет лікаря на перший поверх. Тобто я чергую 7 разів на місяць. Із них 3 або 4 рази в травмпункті. Ми готові були навіть і зараз готові робити ремонт за свій кошт. Головний лікар не погоджувалась з цим, і у нас, навіть не дивлячись на те, що є пусті приміщення на першому поверсі, вона нам їх не давала. Після того, як ми вже звернулись до неї в письмовій формі, так як вона наші колективні заяви не реєструвала, вони є, я їх покажу. Вона не реєструвала, тому ми звернулись через почту. Тоді вона зареєструвала, зібрала збори і виявилося, що вона за. Але це питання обложили такими проектами, як ремонт всього першого поверху, будівництво ще одного виходу. Також потім виявилося, що для ще одного виходу треба ще одна дорога. Тобто цей проект, це перенесення обложили такими проектами, для яких треба дуже багато коштів. Там ледве не гелікоптерну Таку станцію.
Але ті приміщення в зв'язку
Це не лише ігнор, це саботаж і це небажання створити умови або навіть нам заважають працювати, можна так сказати. Ми звернулись в департамент охорони здоров'я замовним листом. Після цього виявилось, що головний лікар дуже багато хотіла зробити, але не виходить. В неї якось так от саботується це питання вже не один рік. Нам якби дали приміщення, але сказали, от такі умови, такі ремонти, такі кошти. Також сказали, що за свій кошт не треба нічого робити, якщо ви хочете, то ви даєте кошти на спецрахунок лікарні, а лікарня вже наймає працівників і виконує ремонт сама.
Санітарному небу, як це?
37.
Погано є травмпункт так високо робити.
Нижньої поверх.